Зараз ми поговоримо про прогріви, як їх використовувати в різних одиницях контенту, в Reels, в Stories, і які етапи мають бути точно, щоб люди вони стали до вас лояльними і щоб максимально швидко купили всі ваші продукти. Та і як при цьому не бути тупо експертною машиною, а людиною, до якої будуть прив'язуватись. Давайте з вами розбиратися. Але спершу хочу вас запитати, чи є у вас такі проблеми? Немає розуміння, про що вести сторіс. Да? Не знаєш, як планувати всі ці прогріви, в голові хаос. Да? Тобто ніби бачиш, як це роблять інші, але як тобі це зробити, ти не розумієш. І іноді не розумієш, як робити їх живими. От придумав собі, да, структуру, про що я хочу сьогодні розказати, а оживити це дуже складно. І таким чином ваші сторізи, вони можуть бути сухими, можуть бути неживими, можуть бути нецікавими, або ж просто сторіз викликають у вас стрес, тому що просто ви от зранку встаєте і ви розумієте, що треба вийти в блог, а про що там казати, да? Про що там з людьми розмовляти, як взаємодіяти з ними, це не зрозуміло. І якщо у вас є така проблема, не переживайте, тому що вона є у всіх, хто не до кінця розуміє структуру. В мене теж вона була, і колись такі сторіс, вони викликали в мене панічний страх, тому що кожного дня, коли я вставала зранку, я розуміла, мені треба вийти в блог, з чим вийти, я не розумію. І я просто цілий день могла витратити на те, щоб просто розкачатися, якось придумати собі цю тему, да, якось там її викласти і все, і з полегшенням вздихнути, а завтра те саме. І це викликало реальний стрес. Зараз я вам розкажу про 4 етапи прогріву, як все ж таки структурувати оці сторіс і які елементи мають бути у ваших сторіс, щоб вони були живими і щоб ви не вигоряли від них. Дивіться, є 4 етапи прогріву. Тобто, прогрів до особистості, що має тут бути? Цей прогрів має розкривати вас як особистість, ваші сильні сторони, ваші мрії, ваші якісь риси характеру, ваше минуле, ваше майбутнє, цілі на майбутнє, та, тобто якусь рефлексію, якісь там роздуми. Оце все прогрів до особистості. Тобто лайфстайл-блогери, вони максимально 90% свого контенту роблять як прогрів до особистості. Да, це можуть бути просто якісь повсякденні події, які ви в певній структурі, да, розказуєте людям і взаємодієте з ними. Таким чином, люди, вони прив'язуються до вас і дивляться вас як серіал, переживають за ваші думки, за ваші цілі, вони знають ваше минуле і вони дуже сильно до вас прив'язуються. Далі, це прогрів до теми. Коли людина знайома вже з вами, їй треба зрозуміти взагалі тему вашого блогу. Ми ж з вами не лайфстайл-блогери, ми не продаємо рекламу, ми продаємо свої послуги як експерти. Тому треба дати людині зрозуміти цінність теми, на яку ми розмовляємо. Наприклад, давайте так.
В мене є суто експертність по запускам, да, із продажів запусків через блог. Яка в мене тема? Як я можу робити прогрів до теми? А тема моя та, що я можу працювати з будь-якого країни, з будь-якого міста і взагалі де завгодно, якщо в мене є телефон і комп'ютер. Розумієте? Тобто на запусках можна заробити скрізь, і якщо експерт не вміє продавати, в нього завжди будуть проблеми з грошами і з фінансовою стелею. Та? Тобто оце прогрів до теми. Коли люди розуміють мою тему, вони вже більш лояльні до моєї експертності і до мого продукту. Таким чином, давайте так, на прикладі приведу вам приклад ніша вчитель англійської. Продукт – це вже уроки англійської, да, або якийсь там курс. А прогрів до теми – це те, чому взагалі людям варто вивчити англійську. Якщо людина не розуміє, на що їй та англійська, вона ніколи в житті не купить ваш продукт. Таким чином, наприклад, прогрів нутриціолога до теми буде такий, що якщо ви не займетеся своїм здоров'ям зараз, то через 5-10 років у вас просто здоров'я посипеться, що ви будете себе відчувати просто як бабуся, да? Будете так виглядати, і все ваше життя просто покотиться. Да? І родина, і здоров'я, і все на світі. Воно вам треба? Да? Навпаки, треба відчувати себе класно, незважаючи на вік, і так само виглядати. Тому і всі сфери вашого життя будуть, по суті, в тонусі від цієї, да, сфери, від того, що там людина буде займатися правильним харчуванням. Зрозуміло, як можна в різних нішах прогрівати до теми. А потім вже, коли людина зрозуміла, що да, тема прикольна, мені це цікаво і є в цьому якийсь сенс, тоді ми вже прогріваємо до експертності, а саме, що ви експерт в цій сфері, що ви в цій сфері розбираєтесь і ви знаєте точно, як дійти там до результату. І такі сторізи, вони мають бути не як Вікіпедія, знаєте, а просто як результати ваших клієнтів, просто як кейси, да, як те, що ви вже зробили з собою, з іншими, так, щоб показати свою експертність. Це потрібно постійно транслювати, і тут краще за все, звісно, працюють відгуки, але і якісь теми, які цікаві людям. Наприклад, в моєму блозі ці теми бувають про прогріви, про продажів, про інфоциганів, про те, чому експерти бояться запускати свої навчання. Тобто такі, знаєте, якісь експертні теми, в яких я розбираюсь добре, і з якими я можу повзаємодіяти з людьми. І їм буде навіть цікаво повідповідати там на мої сторізи і розгорнути цю тему ширше. Та? До експертності прогріли. І наступний вид прогріву – це вже до продукту. Тобто, дивіться, до особистості прогріли, коли вам кажуть «Вау, ти прикольна», до теми прогріли, коли кажуть «Вау, твоя тема прикольна, вона має сенс». До експертності прогріли «О, так ти ще в цьому експерт». Розумієте як?
І до продукту: вау, в тебе є продукт, я піду на твій курс, тому що я розумію твою експертність, я вже прогріт до теми, і ти мені подобаєшся як людина. Таким чином, оці всі чотири етапи, вони закриваються в сторіс і в Reels. І тепер, коли ви дивитеся різний контент, різні сторізи, різні рілси, будь ласка, просто аналізуйте і розвивайте надивленість. Так, до чого гріє тут експерт? Він тут розкриває особистість, або він тут розкриває тему свого продукту, або ж він конкретно вже веде на свій продукт. От просто розвивайте таку надивленість, і ви будете бачити, як це можна вже втілити вам. Це насправді не так складно, як вам здається. Питання, які вам в цьому можуть допомогти. Яку основну думку я хочу зараз донести? Що за події відбуваються навколо? Що я відчуваю і до чого я веду? Наприклад, яку основну думку я хочу донести? З цього починаємо всі рілси і всі сторізи. Якщо ми не розуміємо, куди ми поведемо, в цьому немає жодного сенсу. Да? Тобто спершу почнемо з кінця завжди. Наприклад, я хочу донести думку таку, таку, таку. Окей, що за події відбуваються навколо? Як я можу цю думку донести наглядно? Там, наприклад, якийсь запит мені в Директі прийшов, якась подія в мене відбулася, і я за допомогою цієї думки можу донести те, що хочу, до людей. Розумієте? Більш наглядно. Що я відчуваю при цьому? Да? Якщо цю тему не розкрити, що я відчуваю, то просто ви стаєте експертною машиною. Завжди треба показувати, що відбувається, що ви стосовно цього думаєте і що ви відчуваєте, бо ви жива людина. Навіть серіали дивляться, знаєте як? Дивляться не просто із-за подій, а із-за того, що вони сопереживають героям, вони переживають всі події разом з ними. І оце питання, воно допомагає прив'язувати. І до чого я веду? Тобто, який інсайт, який заклик до дії я хочу дати в кінці свого сторітелінгу або в кінці свого Reels. Якщо все це просто марно, то, ну, коли немає цілі, немає результату. Так, тому я завжди раджу починати з цих питань і от постарайтеся теж зробити сторітелінг, сторіс, рілз, будь-яку одиницю контенту за допомогою цих питань. У вас зразу ж підвищиться якість вашого контенту. Дивіться, як я це роблю. Я постійно розкриваю відгуки в своїх сторіс, я розкриваю те, що мене тривожить, те, від чого я радію. Я розкриваю якісь свої цінності, можливо, якісь покупки, якісь подарунки, які раніше не могла собі дозволити, наприклад. Але я розкриваю це зі сторони своїх цінностей і того, що зараз відчуваю себе спокійно. Да? Не так, як, можливо, да, деякі блогери там просто понтуються. Я не люблю понтуватися. Навіть якщо в мене є якісь досягнення, я завжди розкриваю їх з боку своїх цінностей, да, з боку рефлексії, що там раніше ця сумка була для мене дорога, а зараз я пішла і просто її купила. Тому що вона мені дуже сильно сподобалася, і я розумію, що вона мені треба. Та все. Тобто, що я відчуваю? Я відчуваю свободу, я відчуваю кайф від того, що я користуюся речами, які мені подобаються. Отаким чином можна розкрутити за допомогою цих питань абсолютно будь-яку думку. Та за допомогою тих питань, які були в минулому слайді.
Давайте зараз покажу вам деякі моменти, які вже застосували мої учні з наставництва, ті самі приклади, що я вам приводила, да, з питаннями, з прогрівами, з етапами прогріву. Просто в наставництві вони більш детально і широко доносяться. Дивіться, що каже Таня. Ще хотіла сказати, як класно думати прогрівами. На кінець на цьому наставництві догнала, як це робити. І для мене це вау, бо насправді це просто, а в мене як пазли не складалися. Тому що реально думати прогрівами – це просто пів справи. Якщо ви навчитеся це робити, будь-яка думка, будь-який сенс ви зможете дуже цікаво донести в сторіс. І просто це навичка, яка тренується, це не талант, це не якась фантазія, це просто навичка. І коли дівчата розуміють принципи, як це робити, їм стає це в кайф і стає це легко і без стресу. Далі, дивіться, що пише наступна дівчина, що я можу робити сторітели, опираючись на твій текст і трошки розкриваючи це ширше. Тобто дівчата вже розуміючи структуру, що нам треба донести, вони можуть самостійно під свої події, під свої думки писати дуже круті сценарії сторітелінгів. І це реально класно, тому що, знаєте, це навичка, яка допоможе вам не тільки продавати свої послуги, а можливо йти далі і навчати інших робити це у вашій ніші. Це дуже круто. І таким чином вже на другому тижні наставництва у дівчат пішли продажі. На другому тижні деякі продали на 15 тисяч, деякі на 4, деякі на 8. А на третьому тижні продажі продовжилися, і вони за допомогою всіх цих інструментів почали робити суми ще більші. Тож переходьте до наступного уроку, я впевнена, що ви вже трошки розібралися з прогрівами, і буду вас чекати там.